Доброго дня. Таємниця вкрита мороком. Загальний розклад. А ви знаходитесь в бездіяльності, тому що ви на даний момент проходите урок на пропрацювання алчності по відношенню до фінансового благополуччя і достатку. І ви ніяк не можете вплинути на саму ситуацію. Ви раніше мали впевнене розуміння, що ви впливаєте на ситуацію. Чим більше ви будете працювати, тим більше досягнень, результату або покращити ситуацію стосовно фінансового благополуччя і достатку ви зможете. Ви повинні розуміти по відношенню до того, що відбувається, таємниця вкрита мороком. Перша таємниця – це по відношенню до бездіяльності. Бездіяльності чому? Тому що обмежено із-за уроку, який ви проходите по відношенню до алчності, бажання мати, керувати, володіти. Те, що стосується вашого будинку, родини, благополуччя і достатку. Вам говорять, що якщо ви не звернете на це увагу і не пропрацюєте, ви і надалі будете знаходитись в обмеженнях. Хоча рух, тобто зміни позитивні можуть відбутися, якщо ви будете працювати саме от над бажанням мати в необмеженій кількості, чого б це не стосувалося. Яка суть даного урока? Ви повинні звертати увагу не тільки на фінансове, матеріальне благополуччя і достаток, а на своїх батьків, на свою родину, тому що ви зможете досягнути результативності в своєму житті тільки тоді, коли ви не будете лише концентруватися на фінансовому, матеріальному благополуччі і достатку, а й паралельно будете займатися справами рідних та близьких людей. Активно проявлятися в бік саме тих, хто кохає вас, хто потребує вашої турботи. На даний момент ви недостатньо приділяєте уваги саме цим людям. І ви блукаєте в лабіринті, не розумієте, маніпуляції – це з боку вищих сил. А от по відношенню до даного розкладу вам відкриваю таємницю, як вам вийти з цього лабіринту.